Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 16 грудня Івана Мовчальника. У народі цей день називали Днем світової німоти і радили якомога менше розмовляти, розповідати про себе, аби уникнути безглуздих пліток. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
16 грудня на Тернопільщині буде мінлива хмарність та без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 4 градусів морозу до 1 тепла, а вдень від 3 до 8 тепла. Хочу також привітати свою куму з днем народження. Іра, привіт!
16 грудня у Тернополі буде також мінлива хмарність та без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 2 до 4 градусів морозу, а вдень від 3 до 5 тепла.
16 грудня 1770 року народився німецький композитор Людвіг ван Бетховен. У віці 26 років у музиканта трапилась хвороба вуха, він почав втрачати слух. Усі свої твори після цього він писав по пам'яті, уявляючи, як би вони мали звучати. Так, всесвітньо відому дев'яту симфонію Бетховен написав, вже будучи повністю глухим. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.